А поаплодуйте, будь ласка, ті, хто перейшов на українську. Клас, клас, ви всі молодці, ви всі молодці. Ті, хто не аплодував, я сподіваюся, до цього був україномовний, да? Хвилинка пасивної агресії, вам понятно? Так, я теж перейшла на українську, і в мене вже є певне досягнення. Наприклад, я помітила, що стала, знаєте, забувати російські слова. Серйозно, я не пам'ятаю деякі слова вже, як вони російською. Але проблема полягає в тому, що ось російські слова я вже забуваю, а українські ще не до кінця вивчила. І я зараз на той стадії, де я просто не одної мови не знаю. Я думаю, що люди розуміють мене просто з Божою поміччю. Я така, <laughs> окей. А ще прикол в тому, що проблеми в мене трошки з мовою, а я весільна ведуча. Я проводжу свята. І знаєте, зараз, коли я кажу нареченим, ви така дивовижна пара, в мене просто немає слів, я взагалі не обманюю. Слів дійсно немає. І мені подобається моя робота, дуже подобається, окрім деяких моментів, знаєте. Наприклад, я не дуже люблю тематичні вечірки костюмовані, знаєте, де люди там одягаються всякими ніндзя-черепашками, дуже це прикольно. І тут питання не до людей, абсолютно не до людей. Це моя особиста проблема. Коротше, просто який би костюм я не одягнула, чи то, я не знаю, Бетмена, чи то принцеси. Коротше, я в будь-якому випадку виглядаю як стара повія. Це правда, люди, я вам клянусь, це... І я поскаржилась на це нещодавно організаторам свята. У нас була тема «Великий Гетсбі», і вони кажуть, Олька. І вони кажуть, Олька, не парся, ми тебе привеземо, дійсно класний костюм, дійсно. І вони привозять, а там, ну прям, чесно, дуже дорога сукня, така оця штука, знаєте, з пером, мундштук, я це все одягаю. Я це все одягаю, дивлюсь на себе. І я вам хочу сказати, дійсно, дійсно не стара повія. Ну, глава борделя, розумієте? Я стою з цим мундштуком, я думаю, ну, свята як ще не зайдуть, ну, я знайшла своє покликання, в принципі, я нормально. Єдине, що мені дуже подобається в тематичних цих вечірках, це те, що завжди є людина, яка прийшла без костюма. Знаєте? Ну, типу, всі навколо в якихось рогах, крилах, і чувак просто сорочка, брюки, він такий. Він виглядає як директор психлікарні. Моя найулюбленіша розвага – це питати у таких людей, що за костюм. Там завжди прикольні відповіді, завжди. Там я якось підходжу, чувак такий стоїть, сорочка, брюки, ну, піджак, костюм просто. І я кажу, що у вас за костюм? Він каже, о, це фантастична істота, це щасливий офісний працівник.
Я, якщо чесно, теж так якось зробила. Коротше, було дуже багато роботи, і я запарилась трошки і завтичила. Була тема Голлівуд, всі були якісь костюмовані, під якихось зірок. А я, коротше, запарилась і приїхала просто, знаєте, сукня, підбори. Дивлюсь на це все, і шеф такий цій компанії такий: Оля, а що це на вас за костюм? Я така: Сандра Балак. Ми давно з батьками <laughs> готувались до вашого свята. Коротше, ще мені, знаєте, іноді не зовсім подобаються теми на корпоративах, на святах різних. Просто я ніколи не розуміла оцю любов до 90-х. Знаєте, коли всі такі: вау, у нас вечірка в стилі 90-х. І ти потім, ну, це завжди неправда, ви розумієте, ти потім приїжджаєш, а там вона взагалі не в стилі 90-х. Ну, типу, якщо у вас вечірка в стилі 90-х, то звідки у вас їжа? Я просто була в 90-х, там її не було, я клянусь. Ну, чому у вас досі не віджали офіс? Ну, це все неправда, виходить. І знаєте, мені нещодавно теж телефонує така компанія, каже: Оля, добрий день, ми молода компанія, у нас, ми придумали тему, у нас буде корпоратив в стилі 90-х. Я думаю, звісно, ви молода компанія, ну, звісно. Ну, ви була б стара компанія, вам би туди не захотілося повертатися, я вам клянусь. Ну. І знаєте, ну, це дивовижно, я приїжджаю, там сидять молоді хлопці, у одного з них блакитне волосся і пофарбовані нігті. І він такий: ой, мені так подобається цей вайб 90-х. Я думаю, чувак, як добре, що ви не зустрілись, ну. Як добре, що ви не зустрілись, твої почуття були б невзаємні, я тобі клянусь. Хоча, якщо чесно, я б багато що б віддала, знаєте, щоб пройти за ними, подивитися, як він свою мачу замовляє. Я б прямо прогулялась. Да, і ми сидимо в кав'ярні, вони мені щось розповідають, кажуть, ну що, а які будуть розваги? Я кажу, ну тематичні, що 90-ті. Він такий, а які саме? Я така, ну, я вам дам джинси, будете їх по черзі носити. Весь рік. Вони кажуть, окей, а потім? Я кажу, а потім ви постираєте їх в сіньки ще на рік. Ну, що ви собі думали? У нас такі були розваги в 90-ті. І, коротше, в якийсь момент ми сидимо, оце розмовляємо, і в якийсь момент ми біля вікна, на стоянку цього закладу влітає мерс.
Роздовбаний, роздовбаний. Ну, було відчуття, що десь відкрився оцей часовий портал, знаєте, і він прям з 90-х в'їхав сюди. І, коротше, з цього мерса вилітає пацанчик такий весь в спортивному костюмі, в кросівочках, він залітає в заклад, і я така: о, це матка, це його ідея була. І він такий залітає, вони такі: о, Ігорян, він залітає, і так на мене дивиться і каже: а споримо, я знаю про 90-ті більше, ніж ви. Я сижу, думаю, а споримо, в тебе на аватарці вовк. Коротше, гірше, ніж деякі теми, знаєте, на корпоративах це теми, коли придумав не колектив, а які придумало начальство. Це завжди так видно, люди, я вам кляну, це завжди зашквар якийсь, я вам кляну. Мені якось телефонують замовники і кажуть: Оль, ви не могли б приїхати до офісу, ми вже визначились тематику, якраз міряємо костюми, і ви поміряєте. Я так зраділа, приїжджаю, і мене зустрічає, ребята, велика мураха. Просто гігантська, отака от, знаєте. Я на нього дивлюсь і кажу, ну, це людина-мураха, Марвел. І він такий: ні, це просто мураха. Я кажу, а тема корпоратива? Він каже, а тема корпоратива – мурашник. Бо ми працьовиті. Ну, мені стало трошки смішно, він каже, а ви, Оля, не смійтесь. По-перше, в минулому році були бджоли. Вайб той же самий, тільки ще костюм привертав більше уваги. А по-друге, ми вам теж костюм привезли. Ідіть міряйте. І жахіття в тому, що я його міряю, а він ще, сука, підходить, знаєте, я... Тут на сам рибалок не приїдеш, тут прям треба одягати. І, коротше, я одягаю цей костюм, знаєте, дивлюсь на себе в зеркало, і я не знаю, як це працює, але я все одно схожа на стару повію. Ну, І я, знаєте, люблю свою роботу дуже, але іноді дуже принизливо осознавати, що, ну, чесно, професія ведучого, як би нам не хотілося з колегами, щоб ми не писали там у себе в інстаграмі, що зараз так потрібні свята, ну, вона взагалі не найпотрібніша. Ну, давайте чесно. Не буде такого, що коли люди вирішать колонізувати космос, вони зберуть, типу, лікаря, знаєте, хіміка, біолога і весільного ведучого. Ну, типу, як вони там на Сатурні без конкурсів? Ну, Не буде такого. І настільки не дуже потрібна моя професія, що, знаєте, ще до повномасштабного вторгнення, коли була пандемія, моя професія через те, що не можна проводити масові заходи, була заборонена на законодавчому рівні. Я себе представляла гангстером в цей момент. Я вам кляну, я думаю, я десь між продавцем зброї і наркоділером. Я думаю, так, я в Гуглі зараз не можу запускати, в Інстаграмі не можу запускати рекламу. Ну, мій це Тор. Мій браузер – це Тор. О, приємно, що люди засміялися. Зазвичай я розповідаю цей жарт. І, знаєте, ну, розуміння цього жарта настільки, от коло настільки вузьке, що це коло зазвичай отак от навколо мене. Я така, ну Тор, ну знаєте, ну Тор, там можна органи купити і весілля замовити. Ну, дай такий браузер. І, ну, серйозно, слухайте, є якийсь оцей романтичний вайб такий ведучий. Ну, просто ви колись бачили, от поаплодуйте, хто бачив ведучих в Інстаграмі? Оцих світлих, світлих чоловічків оцей. Мені дуже подобається. Я просто якось читала рекламу, ну, я не буду прям казати, це колеги мої, я теж так роблю. Я читала рекламу ведучого, а там, знаєте, що там незабутні емоції. А там неймовірні почуття, а там просто ви будете хохотати так. Я читаю це все, думаю, вау, клас, висилай адресу закладки, братан, я виїжджаю, чим ти торгуєш, що за услуги? Коротше, малесенька, малесенька історія. <laughs> Традиційна. Вже. Коротше, в мене є спочатку повномасштабна... Я часто проводжу весілля військовим. Так сталося зараз в нашій країні. Дякую. І з початку повномасштабного вторгнення в мене з'явився постійний клієнт. Це правда. Я чуваку вела весілля вже 2 рази. Це дійсно дуже смішно. Він коли мені другий раз зателефонував, я така: чекай, ця розмова вже була. Що відбувається? І він такий: Оль, коротше, давай, забий собі дату. Я кажу, почекай, а зустріться, ну, якось обговорити. Він каже, а що ти, ну, навіщо? Ти просто поміняй фамілії, імена нової нареченої. Мені минулий раз дуже сподобалось. Я кажу, братан, почекай, в мене ж цей, ну, індивідуальний підхід, ну, оці всі штуки. Він каже, Оля, ну, ти не дрон, а я не підерський корабль. Не треба до мене новий підхід іскати. Оцей.
Коротше, ми класно созванювались. Зазвичай, типу, в мене повітряна на фоні херачить, в нього просто щось херачить, знаєте, ну, а ми такі, почав буде танцювати з мамою. І це дуже прикольно. Ми тепер з ним тянемо прикол, знаєте, розганяємо, що він такий, що там вересень, весь зайнят. Я кажу, я не буду вже розбивати вашу сім'ю. Да, все зайнято, все, нічого нема. І він такий, окей. Угу. А що жовтень? Коротше, люди, тому, дивіться, жовтень ще зайнят не весь. <laughs> Ну, щоб ячейка суспільства не розпалась, будь ласка, замовляємо. <laughs> Давайте не дамо сім'ї розпастися. Дуже вам дякую, гарного вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.